Всім привітики, це розпаковочка паперових сюрпризів. Просто подивіться, скільки їх у нас. Так, це в нас перша така колекція печивко. Вона, до речі, трошки зливається з фоном. Він, до речі, у мене новенький, якщо ви помітили. Далі в нас колекція іде скейти. Там у нас такі от пакетики. Чохольчики на телефон. У нас тут мало залишилось пакетиків, 4 всього лише. Гляньте, яка лабуба. Далі в нас новенька колекція була в минулому відео. Така от такі пакетики. І колекція пазл, яка в мене завжди губиться. Так. Ё-моё, не можу витягнути. Все, не стала. Так, ось така вона у нас. Сіренька. Колекція валіза в подорож. Лабубу прикриваємо. Ай-яй-яй. Далі у нас колекція пластирі. Ну і новенька колекція наш на сьогоднішній день — це в нас спокій. Просто подивіться на ось цей красивий пакетик. Над оцим я теж постаралась. Далі в нас ідуть такі, якими я не дуже постаралась. Оце я взагалі була зла, ну і ви бачите по ньому. Давайте сьогодні візьмемо самі некрасиві такі пакетики, які в мене вийшли. Давайте ось цей. З цього. То у нас такі вроде всі красиві. Ну, мені оцей не подобається, не хочу коричневий. Далі в нас валіза в подорож. От ось цей. До речі, пишіть, які ви хочете, щоб я відкривала пакетики. Далі в нас так. Це якийсь не яскравий, я не хочу такий, щоб залишався. Так, печивко давайте візьмемо. Ось цей. Далі давайте візьмемо скейти. Тут вроде, ну, оце два некрасивих. Давайте візьмемо ось цей. Далі у нас чохольчики. Ну, не знаю, не знаю. Тут вроде всі. Ну, оцей. Цей мені не подобається. Тут некрасивий якийсь долар вийшов. І уточка фанфан. Давайте. Ой, засвітила трошки. Ну нічого.
Візьмемо ось такі у нас пакетики на сьогоднішні відкривашки. Їх аж цілих 8 штучок, це доволі багато. Так, беремо наш старий каталог. Знаєте, чому старий? Тому що я підготувала новий, просто величезний. Ось такий у нас класний каталожик, подивіться на нього. Тут така у нас сторіночка антистрес. Така класна, я не можу з нею. І така от, забула, як називається, Hello Kitty вспомнила. Так, ну до нього ми повернемось трошки пізніше. А зараз відкриємо колекції в старому каталозі. Давайте почнемо з колекції Puzzle. Так. Ось вона у нас. Так, де у нас цей пакетик? Та ну, де він? Ось він. Так. Головне, щоб обережно не порвати. Так, і це в нас під номером. Ой, що це в мене випадає з рук? 11. Нам попадалось це вічно в цьому рядочку. Давайте ось цей. Чесно сказати, мучилась 5 хвилин за кадром, щоб його відкрити. А воно таке не хотілося відкривати. Все. Так, що дідько. Підсказка це є, я думаю, по цій буковці S. Зрозуміло, це, коротше, є такий бренд різних там аксесуарів до школи, там рюкзаків, маркерів, фломастерів і таке всяке. Так, далі у нас давайте наступна колекція у нас пластирі. Ось наш пакетик. Обережно, щоб не порвати. Фух. Ось такий красивий у нас цього разу попався пластир. Так, він у нас під номером 6. Це в нас для Ніки. Ой, зараз будемо теж мучитися знову. Чекайте. Одразу я на диво досить швидко його відкрила, буквально нігтем підчепила. Інколи, знаєте, і добре мати нігті. Так, під номером 6 для Нікусі. Ай. Та ну. Так, далі в нас колекція чохольчики по доларам. Такі в нас вже випадали. Так, ось наш пакетик. Давайте його відкриємо. І я порвала. Да? Да. Я порвала, я молодець.
Наш, на жаль, сюрприз це був під номером 1 за 20 доларів. Отакий от котик класний. На жаль, він порвався в нас. Ай, добренько тоді. Далі у нас колекція "Сумка в подорож в Єгипет". Відкриваю пакетик. І тут нам випадає в Єгипет. Давайте приклеїмо під номером 4 сюди. Так, ну і далі у нас дизайн скейтів. Беремо такий у нас матовий пакетик. Фух, не порвала. Ще б чуть-чуть і, мабуть, порвала. Так, під номером 3. Дивіться, який гарний. Божечко. Просто краса, що не так? Хмаринки це або гори, ну, дуже красиво. Чекайте, зараз ще один будемо відкривати. Прийшлось порвати ззаду штучку. І воно знову чогось, друзі, я не пойму, я роблю, як я колись, у мене колись був також канал, як колись. І чогось воно у мене тепер, не знаю, може, щось з пергаментом, я не знаю. Ну, коротше, ось такий у нас красивий скейт номером 3, прям з сердечками. А в нас, так скажем, римується. Так, наступна колекція уточка Лала Фан-Фан. Тут ми її зараз будемо одягати. У нас тут така от откривашечка. Ну, я думаю, побачили всі теж тут одяг є. Ай! Ось такий у нас тут суконька, скажем. Зараз будемо знову її відривати. Так, я вже до вас повернулась. І це вже доволі гарно. На моє здивування відкривається. Ай-яй-яй. Так, у нас патріотичний образ виходить. Трошки тут нерівно. Так. Вже тепер рівно. Ось так. Так, наступна у нас колекція печивко і остання в цьому каталозі. Ну, хоч тут я нічого не порвала.
Ось таке в нас велике, красиве печивко попалось. Це ой-ой-ой! Втекло з глазуркою. Так. Мучення мої сьогодні есть. Вот на номер один приклею. А я, походу, забувала тут написати цифри. Каталог ми відкладаємо і беремо наш новенький, красивенький каталожик. Так, зараз я відкрию на потрібній колекції, бо я зробила було трошки зарані іншу. Вона вийде в наступному відео. Ось така в нас красива сторіночка. Вона одна, але велика. Так, от я зробила в леопардовому принті, як і тут. Відкриванька. Щас тільки не порвати, тільки не порвати, будь ласочка. Так, я вже подумала, що в нас немає сюрпризу. Ось така в нас поняшечка випала. Так, і зараз будемо її відкривати. Так, вона доволі легко відкрилася. Це я робила на новому папірчику. Ну, можемо приклеїти куди завгодно. Давайте ось сюди. Ні, давайте кудись красиво сюди. Десь, мабуть, сюди приклею. Така от. Я мені поближче ось так покажу. Така красива. А на цьому наші розпаковочка на сьогодні завершилась. Тому
Друзі, а це мій телеграм-канальчик. Тут у мене про життя, сюрпризів і так далі. Кому цікаво, підписуйтесь.
Тому всім дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та напишіть коментар, яку б ви хотіли наступну колекцію. Всім дякую, всім па-па!